У Рівному відбулося вручення мистецької премії імені Георгія Косміаді в галузі образотворчого мистецтва. Цього року нагороду отримав рівненський художник-живописець Годун Микола за серію робіт «Моя Україна». Захід відбувається третій рік поспіль. Премія присуджується за видатні твори, які відзначились високим професіоналізмом, якістю і майстерністю виконання. Переможець визначається шляхом таємного голосування. Про сам захід більш детально розповіла голова журі Галина Кульчинська.
Згідно нашого положення про присудження мистецької премії імені Георгія Косміаді, вона вручається уже третій рік і вручається саме двадцять четвертого березня, в день народження Георгія Косміаді.
У рамках заходу митець отримав диплом, нагрудний знак і премію у розмірі п'яти тисяч гривень. Також Миколі Годуну подарували двотомник Георгія Косміаді. Художник дуже емоційно сприйняв свою перемогу і розповів про значущість премії для нього.
Я хвилююсь дуже, тому що це ну, така нагорода, якби уперше в моєму житті. Хоч інші були нагороди, але такої значимої, от, і з такою відповідальністю за її, ця нагорода в мене вперше.
Художник зазначив, що виграні гроші він витратить на пензлі і фарби. Микола Годун працює у різних напрямках – від натюрморту до живописа. Всі присутні були вражені творчістю переможця. Мистецтвознавець, а також куратор галереї «Євроарт» Лариса Костюк зазначила, що роботи виповнені дуже професійно.
У живописі важливий колір і поєднання кольорів. Роботи Миколи Годуна якраз виконані на професійному рівні, і впродовж десятиліть у Рівному він працює як живописець і як першокласний художник.
За словами Миколи Годуна, його дуже надихнув захід. Художник пообіцяв не зупинятись на досягненому і творити прекрасні картини і надалі. Світлана Білова, Олександр Піддубний. У ритмі подій.